Зараз на півдні нашої держави зосередимось. Країна-агресорка планує провести президентські вибори у чотирьох тимчасово окупованих регіонах нашої країни. Тут йдеться про Запорізьку, Херсонську область, а також Донецьку і Луганську. Центральна виборча комісія РФ вже ухвалила це рішення після консультацій з їхньою ФСБ, Міноборони і так званими представниками їхньої окупаційної влади.
З нами Ірина Верещук, це віце-прем'єрка і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю.
Певно, що поставити хрест на Путіні хочуть багато хто, а галочку напроти прізвища його то не дуже. Але що робити тим людям, які опинилися в заручниках у окупантів на тимчасово окупованих територіях? Чи буде вважатися те, що люди підуть на виборчі дільниці, беремо це в лапки, і змушені будуть ставити якісь позначки навпроти прізвища Путіна або що інше? Чи будуть вони визнані в чомусь винними у чому? І що знаєте про методи, якими окупанти змушують людей таки зголошуватися на участь у цьому фарсі?
Давайте так, це дійсно черговий електоральний фарс, який хоче влаштувати Росія на наших тимчасово окупованих територіях. Але міжнародна юридична спільнота має позицію, що якщо це відбудеться так, і Росія таки наважиться провести президентські так звані псевдовибори на тимчасово окупованих українських територіях, то це закладе серйозний юридичний дефект під вибори в цілому. І буде результати так вважати міжнародна спільнота нелегітимними. Як кажуть у старому радянському фільмі, «Царь та не настоящий». Тому вони мають дуже добре подумати. Ми ніколи не визнавали, як і цивілізований світ, так ніколи й не визнаємо вибори на цих територіях. Нашим людям, звичайно, я рекомендую не йти на такі вибори, не ставити жодних галочок і тим паче не брати участі у жодних комісіях, у жодних дільничних, виборчих чи якихось акціях, які буде пропонувати держава-окупант.
Їхні оці інтеграційні заходи, один з основних – це ж примусова паспортизація. Там ж є умова до кінця цього року по всім тимчасово окупованим територіям. А окрім цієї примусової паспортизації, які ще оці штучні інтеграції окупанти проводять там?
Дійсно, це примусова паспортизація і примусова масова мобілізація. Ви знаєте про це, так? Але ще один аспект. Вони почали масово завозити іноземців, так, нелегалів на наші території, особливо з Середньої Азії. Вкотре закликаю не їхати на територію України, яка тимчасово окупована, і потім, щоб за це не відповідати, так, не нести відповідальність.
Давайте тоді про гроші, власне. В Мінсоці пропонують жорсткіші правила для отримання внутрішньо переміщеними особами грошей, власне, цих компенсацій, виплат. Тепер пенсіонери і ті, хто не можуть з об'єктивних причин їх отримати, мають на них право. Що б це мало означати? В чому проявляється жорсткість?
Дійсно, зараз діє постанова Міністерства соціальної політики, за якою з 1 лютого 2024 року багато осіб з числа внутрішньо переміщених громадян України припинять отримувати виплати. І на сьогодні тривають перемовини між нами, Міністерством реінтеграції, Міністерством фінансів і Міністерством соціальної політики, аби розширити категорії осіб, яким буде продовжено виплати у 2024 році. Це дуже важливо для тих людей, які, до прикладу, подались на виплати до 1 серпня поточного року, тому що уже з лютого вони, наприклад, не зможуть претендувати на виплати. Це дуже важливо для багатодітних сімей, для батьків, хто має малолітніх дітей і проживають на території активних або можливих бойових дій. Це Запоріжжя, Херсон, там не працюють садочки, не працюють школи, і люди об'єктивно не можуть піти на роботу, бо немає з ким залишити дітей. Наша позиція – категорії громадян, яким потрібно продовжити виплати у 2024 році, повинні бути суттєво розширені, над чим ми і працюємо.
А можна поточнення, хто має визначати, об'єктивні це причини чи суб'єктивні? Да? От, а судді хто? Це буде якась спеціальна комісія, з якими у нас, знаєте, з комісіями у нас там тривалі проблеми зазвичай, вони там не можуть вікна порахувати. Або як? Це буде автоматично? Що це буде?
Є категорії, яким автоматично буде продовжено, до прикладу, це пенсіонери, пенсія яких не більша там 7083, тобто 3 прожиткових мінімуми. Так? Є категорії, які треба буде дійсно робити об'єктивний аналіз. На сьогодні за цією постановою, про яку я вже говорила, це місцеві УПСЗН, так? Управління соціального захисту населення. Я з вами погоджуюсь, що є багато помилок на місцях, є необ'єктивність у підходах, є багато неточностей, і до нас люди дзвонять масово. Тому обіцяю, що ми все зробимо для того, аби люди продовжили отримувати виплати у 2024 році, наскільки це можливо.
Перш ніж продовжити тему нашої розмови, тут про масовану DDoS-атаку на один з банків повідомляють. Безпосередньо на Монобанк. Співвласник банку Олег Гороховський про це повідомляє. Каже, об'єкти атаки, точки входу на Амазон, все під контролем. Про будь-які зміни і про інші DDoS-атаки на інші елементи українського банкінгу, банківської системи і не тільки, ми будемо оперативно повідомляти.
Зізнатися, перевірила одразу в ефірі, не відходячи від ефірного робочого місця, Приватбанк, ПУМБ і Укргазбанк, Віджаякобанк, Державний банк працюють застосунки принаймні в повному обсязі.
Пані Ірино, продовжуючи тему внутрішньо переміщених осіб, а яка динаміка тут, як вона змінюється? Адже ж є ті, хто повертаються так назад до своїх домівок, відповідно, вони з обліку як ВПО знімаються. Є навпаки ті, хто виїжджають. От як змінюються цифри по кількості ВПО і як, по ідеї, можуть змінюватись цифри по грошам, які виділені на внутрішньо переміщених осіб?
Дивіться, у 2023 році у нас 74 мільярди виділено для покриття потреб, так, за виплатами для внутрішньо переміщених осіб. У 2024 році передбачено 57,6 мільярда. Це менше, але ви праві, люди повертаються, люди за визначенням втрачають статус ВПО. Це, наприклад, ті, хто виїхали за кордон, ми вже про це говорили, так, і проживають там рік і більше, і поки що не повертаються. А отже, ми розраховуємо, що це приблизно буде десь приблизно як і цього року, 2,6 мільйона людей, які претендуватимуть на виплати ВПО.
Власне, цих, ви знаєте, ви коли сказали наскільки, то можна говорити наскільки людей, наскільки грошей, на які суми і на який час. Ми говоримо зараз лише про 24-й рік. Далі не заглядаємо. Я до чого? До того, що 100% буде потрібна допомога цим людям і в 25-му, і так далі, і так далі. Чи ведеться планування на 3 роки і далі?
Так, у нас є відповідна стратегія, вона якраз на 3 роки і розрахована. І тут держава має виконати свої гарантовані зобов'язання. Так, ми допомагаємо до того часу, поки людина не буде забезпечена найнеобхіднішим. Ми зараз кажемо працевлаштування і житло. Це два основних критерії. Так? І тут важливо, щоб дійсно були вакансії і людина була спроможна так працювати, бо є ще непрацездатні, вони втрачають внаслідок складних життєвих обставин працездатність. І ми це теж розуміємо. І житло, соціальне житло, гуртожитки, доступні кредити, все, що можна, держава має застосувати, щоб допомогти. І тоді людей не буде потреби бути внутрішньо переміщеними особами.
Дякуємо вам, пані Ірино, за те, що доєднались до ефіру. Ірина Верещук, це віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Вона була з нами на прямому зв'язку.